Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такий смачний брауні. Проте незвичний. Цей брауні буде пісний, тобто веган-версія. Замість яєць ми будемо використовувати звичний нам цукіні, тобто кабачок. Такий він виходить досить вологий і дуже-дуже смачний. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, перш за все нам необхідно потерти цукіні чи кабачок. Я використовую ось такий кабачок. В загальному на даний рецепт нам необхідно двісті п'ятдесят грамів кабачка. Та тру кабачок на дрібній терці. Ось я дійшла до цього місця, де вже є зернята. Тут досить вже такі сформовані зернятка, тому я тру тільки навколо. Тобто ось цю частину білу та з шкіркою тру. А зернята використовувати, тобто серцевину використовувати не буду, тому що насіння буде потраплятися всередині в випічці і буде неприємно хрустіти на зубах, буде заважати. Як ми знаємо, брауні повинен мати ніжну м'яку текстуру. Ця частина нам уже не потрібна. В загальному, як я вже казала, нам необхідно ось такої тертої маси необхідно двісті - двісті п'ятдесят грамів. В цьому брауні немає іншої рідини, немає яєць, немає шоколаду, тому вологу ми будемо брати ось за рахунок цього соку, який є в самому кабачку, в самому цукіні. Далі до цієї маси додаємо п'ятдесят грамів рослинної олії. Я використовую соняшникову рафіновану без запаху. Додаю сто двадцять грамів цукру. Можна білий використовувати, можна також тросниковий коричневий. А також одну чайну ванільного цукру. Ванільний цукор я використовую домашній, який роблю сама. Відео, як приготувати домашній ванільний цукор та як вірно у випічці використовувати розпушувач та соду, а також як зробити розпушувач вдома, відео є на каналі. А також ось тут залишу посилання, можете побачити, подивитися, як я готую ем, ці інгредієнти, тобто розпушувач та ванільний цукор. Додаємо ось таку добру чайну ложку з чубком ванільного цукру. А далі нам необхідно приготувати мікс сухих інгредієнтів. Ось цю відкладаємо в бік миску. До миски додаю сто двадцять грамів борошна. Далі додаємо двадцять вісім грамів какао-порошку. Порошок какао не солодкий, тобто гіркий какао. Саме двадцять вісім грамів, тому що, замічу ще раз, що рідини додаткової в тісті немає. Може вийти не дуже соковитий брауні, тоді буде, не буде такої ніжності. Проте ви можете округлювати, бо часто мене питають, чому саме двадцять вісім, а не тридцять. В такій пропорції. Далі додаємо три грами розпушувача та два грами соди. І дрібку солі. Та все це пропускаю через цідило. Це і буде мікс сухих інгредієнтів.
Ось так. Далі розпочинаємо замішувати наше тісто. Поступово до вологих інгредієнтів з цукром додаємо сухі інгредієнти та все змішуємо. Хочу замітити, що даний рецепт виход-, що даний рецепт ми готуємо без масла, без молочних продуктів, а також без яєць. Тобто він повністю веган-рецепт, пісний. Хочу замітити, що після випічки цукіні навіть не відчувається. Тобто смаку, що тут є овоч, ніхто не помітить. Ось таке досить рідке тісто повинно утворитися. Далі нам його необхідно перекласти у форму для випікання. Я беру форму. Моя форма розміром всередині, саме всередині приблизно вісімнадцять сантиметрів, тому що вона доверху розширюється на дванадцять. Тобто це площина самого дна. Викладаю у форму пергаментний папір та перекладаю до форми брауні. Вирівнюю трішечки поверхню та відправляю випікатися. Даний брауні випікався двадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Залишила, щоб він трошечки охолов, і далі можу його витягнути з форми. Дивіться, який він ніжний, м'який. За бажанням зверху можна декорувати шоколадом, проте це не обов'язково. Також всередину в сам кекс можна додати і шоколадні дропси. А зараз я його розріжу, покажу, який всередині. Дивіться, який він ніжний і який він вологий. Це справжній брауні. Подивіться, він як справжній брауні. Такий же вологий і такий же насичений. Зараз я скуштую і розкажу вам про смак. М-м. Це дуже смачно. Це реально дуже смачно. Цукіні взагалі не відчувається. В жодному шматочку, жодного нагадування на цукіні тут немає, навіть на, на вигляд немає. Взагалі. Є тільки приємний насичений шоколадний смак і дуже гарна вологість. М-м. Дуже схоже на брауні, до речі. Вау! І тоненька зверху є скоринка, що характерно для звичного нам брауні. Дуже класно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!